Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашою гостею, пропоную усім підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Державна прикордонна служба України сьогодні – це не тільки захист кордонів, це, звичайно, ще і стабільна робота, впевненість у завтрашньому дні. Про те, кого сьогодні шукають до лав 7-го прикордонного карпатського загону, як відбувається відбір кандидатів і які переваги має контрактна служба, сьогодні говоримо з начальницею відділу рекрутингу, підполковником Оленою Тітовою.
Добрий вечір.
Пані Олено, загалом розкажіть, за якими напрямками зараз шукає кандидатів 7-й прикордонний карпатський загін?
7-й прикордонний карпатський загін шукає по двох основних напрямках. Це небойові посади в підрозділах охорони державного кордону, які розташовані на Львівщині, та бойові посади прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного карпатського загону.
Розкажіть трішки, яка різниця між поняттям бойові і небойові посади, щоб люди краще розуміли. Кого цікавить, власне, ця інформація?
Небойові посади – це проходження служби в підрозділах охорони кордону, які розташовані на Львівщині. Це може бути відділ прикордонної служби Нісмичі, Рава-Руська, Краківець, Шегині, Смільниця та відділ прикордонної служби Сянки. Посади, на які ми шукаємо саме небойові, це інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, оператор БПЛА, це саме не бойова посада, вона відрізняється, у нас є бойова посада, це оператор FPV-дрона, а це саме моніторинг державного кордону на Львівщині. Далі перекладач, техніка автоматизованих систем управління, кінолог, кухар, водій та посади в підрозділах інженерного облаштування державного кордону. Це є небойовими посадами. А бойові посади у нас в прикордонній комендатурі швидкого реагування. У нас є бажаючі проходити по різному напрямку, є громадяни, які звертаються і саме бажають почати службу і адаптуватися на небойових посадах, а є громадяни, які звертаються і зразу виявляють бажання проходити службу саме в прикордонній комендатурі. Прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал» також здійснює набір. Це все відбувається теж через наш відділ рекрутингу. Це посади в підрозділи аеророзвідки, це посади в підрозділи безпілотних літальних систем, це якраз оператори, наприклад, FPV-дронів. Це у нас є там підрозділ артилерійський та інші підрозділи, де можуть проходити службу громадяни України як рядового, сержантського складу, так і офіцерського.
Також у нас є особливості саме в Державній прикордонній службі. І якщо громадянин України звертається до нас саме в Державну прикордонну службу і відповідно до наказу голови служби, якщо людина виявила бажання проходити службу на небойових посадах, то він рік часу не залучається в зону проведення активних бойових дій. Саме така унікальна можливість є тільки в Державній прикордонній службі.
Які загалом особливості має саме прикордонний рекрутинг? От чим він відрізняється, до прикладу, від набору до інших військових формувань?
А особливості прикордонного рекрутингу в першу чергу полягають в тому, що громадянин України, який виявив бажання проходити службу, він не комунікує з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Перший етап – це бесіда з кандидатом інформаційна, на якій ми з'ясовуємо бажання проходити службу, на яких посадах, на яких підрозділах, також досвід проходження служби, розказуються етапи оформлення. І якщо вже ми визначилися і кандидат визначився, то він вже пише заяву. І також особливості саме прикордонного рекрутингу, що всі етапи добору він теж проходить суто в Державній прикордонній службі. Це професійно-психологічний відбір здійснюється саме психологом центру рекрутингу нашого. Далі, збір медичних документів. Ми допомагаємо кандидатам, скеровуємо, як зібрати ці медичні документи і в обов'язковому порядку проходження військово-лікарської комісії, яка здійснюється не в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а здійснюється в військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби. І кандидат, якщо він, наприклад, не місцевий, не з Львівщини, то він може вибрати, де йому проходити саме цю військово-лікарську комісію. Це може бути Центральний клінічний центр, місто Київ, місто Львів або місто Одеса. Після цього також з'ясовуються підстави, які можуть забороняти проходження військової служби саме в Державній прикордонній службі, тому що Державна прикордонна служба є правоохоронним органом спеціального призначення. І якщо таких підстав немає, формуються матеріали вивчення кандидата, і він вже направляється на зарахування в відділ кадрів тої частини, де він виявив бажання проходити службу.
Розкажіть трішки, які взагалі можливості кар'єрного зростання у вас і от наскільки реально вирости до офіцерського складу, скажімо?
Ну, хочу в першу чергу зазначити, що в Державній прикордонній службі майже немає рядових посад, і всі громадяни України відповідно до закону України про загальновійськовий обов'язок та військову службу при наявності мінімум повної загальносередньої освіти, навіть якщо немає досвіду проходження служби, він приймається вже на посаду сержантсько-старшинського складу. І при прийнятті на службу отримає вже військове звання молодший сержант. В подальшому обов'язковому порядку це базова військова підготовка, яка теж здійснюється саме в навчальних центрах Державної прикордонної служби України. А після цього вже проходження служби, і якщо наш військовослужбовець має вищу освіту, яка споріднена спеціальність з нашою військовою, це може бути юристи, це може бути перекладачі, це може бути філологи, то, в принципі, він може отримати офіцерське звання.
Пані Олено, загалом розкажіть, який соціальний пакет отримують військовослужбовці за контрактом у вашому загоні?
Соціальний пакет військовослужбовця складається в першу чергу, це грошове забезпечення військовослужбовця, яке здійснюється щомісячно, незалежно від того, навіть якщо військовослужбовець перебуває у відпустці, йому також нараховується грошове забезпечення. Грошове забезпечення військовослужбовця складається наразі, якщо це не бойова посада, від 21 тисячі гривень. Це те, що вже військовослужбовець отримує офіційно на карточку банка, з яким у нас є договір по нарахуванню. Далі, якщо військовослужбовець проходить службу в підрозділах охорони кордону на гірській ділянці місцевості, він також має доплату 25% до грошового забезпечення за особливі умови проходження служби. Також військовослужбовці, які проходять службу і залучаються в наряди по саме оператори безпілотних літальних систем за використання БПЛА і нальоти БПЛА під час служби, вони також мають додаткове нарахування. В подальшому всі наші кандидати, які приймаються на службу і підписують контракт терміном від 3 років, мають підйомну допомогу одноразову. Це Рядовий склад від 24 тисяч гривень, сержантський склад від 27 і офіцерський склад від 30 тисяч гривень. Крім того, ще наші військовослужбовці, наприклад, навіть зараз в листопаді місяці кандидат приймається на службу за контрактом, і він буде мати повний прослужений місяць, а саме грудень, але він має право на отримання грошової допомоги на оздоровлення, як вона отримується один раз на рік, якщо навіть військовослужбовець прослужив тільки повний прослужений місяць в році, то вона складається теж в розмірі грошового забезпечення. І також матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, вона теж зараз збільшена і вона теж складається в розмірі грошового забезпечення військовослужбовця.
А чи можуть взагалі військовослужбовці за контрактом, до прикладу, вступати до Національної академії Держприкордонслужби? І якщо так, то які там взагалі умови і переваги вони мають під час вступу?
Так, військовослужбовці, вікова категорія до 30 років, це може бути цивільні громадяни України та діючі військовослужбовці, мають право вступити в нашу Національну академію Державної прикордонної служби та отримати повну вищу освіту і офіцерське звання. Це теж є одною із переваг отримання офіцерського звання, або наявність вищої вже освіти, або можливість вступити в нашу Національну академію. Академія навчає за такими напрямками. Це іноземна філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, правоохоронна діяльність, безпека державного кордону. Безпека державного кордону поділяється на 4 напрямки. Це організація діяльності інженерно-технічних підрозділів, організація діяльності безпілотних літальних систем, організація діяльності кінологічних підрозділів і організація діяльності підрозділів тилового забезпечення. Якщо військовослужбовець поступає в Національну академію, він отримає під час навчання повне грошове забезпечення, 20 тисяч гривень щомісяця він отримає. Також в цьому році збільшене грошове забезпечення курсантів, ті, які поступають після школи.
або після ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. То перший, другий курс вони мають грошове забезпечення до 10 тисяч гривень, якщо вони складають іспити своєчасно. Третій, четвертий курс, якщо вони також мають таке ж грошове забезпечення, але якщо вони перебувають на стажуванні, і стажування в них протягом 30 діб на кордоні, то їм також виплачується 20 тисяч гривень грошового забезпечення. Крім того, що вони знаходяться на повному державному забезпеченні під час навчання.
А можливо, знаєте, які зараз спеціальності найбільш затребувані в військових навчальних закладах?
Ви знаєте, у нас дуже активно розвиваються безпілотні літальні системи. І я хочу сказати, що дуже ефективно, тому що ефективно здійснюється моніторинг державного кордону саме безпілотними літальними системами, які не тільки використовуються в активних бойових діях. Також завжди попит є на спеціальність кінологія. Бажають як дівчата, так і хлопці поступати. Дуже ну, зараз модно і в цивільних вузах, і в військових це спеціальність психологія. Ну і більш всього поступають це взагалі на безпеку державного кордону, саме загальну військову спеціальність.
Пані Олено, дякую вам за таку цікаву і цінну інформацію для тих, хто, можливо, зараз ще в роздумах, або для тих, хто вже наважився і планує долучитися до служби в прикордонних військах. Дякую вам за те, що поділилися, і до зустрічі.
До побачення.